Про підготовку до зими, захист енергетичної інфраструктури, бюджет, НАТО та саміт миру. В Івано-Франківську президент України Володимир Зеленський провів конгрес місцевих та регіональних влад. Глава держави ще раз звернув увагу на те, що на всіх рівнях є один пріоритет використання коштів – це оборона нашої держави.
Є завдання допомагати сьогодні фронту, допомагати волонтерам в багатьох громадах. Є завдання щодо лікування, реабілітації для наших цивільних, які зазнають поранень. Бюджетні витрати повинні відображати саме таке пріоритетне розуміння завдань. І зараз точно не час для заміни, нехай на мене не ображаються деякі представники місцевої влади, але точно не для заміни бруківки, вибачте. Ну, бруківкою ми ворога не виженемо з нашої держави. Тому, вибачте, будемо прикрашати міста вже переможні.
Найпріоритетнішим стало питання підготовки до нового опалювального сезону на тлі загрози ракетного терору з ударами по енергетичних об'єктах. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зауважив, наразі Україна готова до осінньо-зимового періоду на 60%. Зокрема, на пошкоджених окупантами об'єктах ведуться роботи, допомагають й міжнародні партнери.
Для відновлення ремонтів і захисту об'єктів енергетики лише Держагентство з відновлення виділили 10 мільярдів гривень. Також отримуємо допомогу США у розмірі 897 мільйонів доларів. Це кошти на генератори, газотурбінні електростанції, трансформатори. Працює Європейський фонд енергетичної підтримки України, в межах якого отримано вже 166 мільйонів євро. Кошти є, важливо вчасно провести всі заплановані заходи.
За словами уряду, цей опалювальний сезон може бути ще складнішим, ніж торік. Утім, кожен регіон України працює над тим, щоб пройти його без проблем. Відтак, голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук запевнила, Прикарпаття готове до осінньо-зимового періоду на 65%.
Та попри із стандартними заходами, які щороку ми здійснюємо, ми звертаємо увагу на інші заходи, а саме забезпечення резервним автономним живленням критичних об'єктів інфраструктури. Хочу сьогодні запевнити, що всі наші заклади, лікарні, важливі соціальні об'єкти, також Соціальної інфраструктури, вони забезпечені повністю генераторами для того, щоб ми могли працювати безперебійно. З цією метою ми використовували не тільки бюджети місцевих і обласний бюджет, а також ми активно працюємо з міжнародними донорами і їхню маємо підтримку.
Ще одним магістральним питанням Конгресу став вступ України в ЄС та НАТО. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук зазначив: парламентом прийняті усі необхідні рішення для того, щоб вже восени європейські інституції у письмовій рекомендації сказали Україні так щодо перемовин на повноцінне членство.
Це не наш поступ до Європейського дому, а це наше повернення до Європейського дому, тому що Україна одвічно була і залишається європейською демократичною нацією. І продемонструвала всьому світові готовність до європейської євроатлантичної інтеграції. Крім цього, Україна була і залишається світовим донором безпеки для усього світу. І я думаю, що це розуміють дуже добре і наші партнери. Тому, вельмишановні колеги, глобальна та регіональна безпека мають бути забезпечені інтеграцією України до Європейського Союзу і НАТО.
Заключне питання Конгресу стосувалось місцевих бюджетів. Міністерка економіки України Юлія Свириденко виділила три пріоритети. Йдеться про індустріальні парки, гранти на переробку і доступні кредити.
Що ми пропонуємо? Це синхронізувати зусилля наші центральні органи і зусилля місцевої влади для того, щоб посилити дію тих державних програм, які вже сьогодні у нас є. Перше основне. Індустріальні парки. Був запит від органів місцевого самоврядування надати можливість згідно постанови 590 спрямовувати кошти на підключення до електричних мереж. Ми це зробили. Очевидні плюси для резидентів – це звільнення від ввізного мита та ПДВ на обладнання, це звільнення від податку на прибутку на 10 років. Тому є можливість для органів місцевого самоврядування передбачити в бюджеті і компенсувати витрати на підключення до інженерно-транспортних мереж за рахунок місцевого бюджету в наступному році.
У Конгресі взяли участь представники уряду, Верховної Ради та територіальних громад. Ще понад 1000 учасників приєднались онлайн. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».